Миру Божого, нехай Господь оберігає та захистить вас там, де ви є. Я чула дуже багато свідчень людей, які говорять, що в самий останній момент вони уповали на Бога. Навіть невіруючі люди це роблять. Коли настає в житті якийсь момент, коли здається, що вперед рухатися вже немає сенсу, немає як. Коли втрачається можливість зробити крок вперед, ми уповаємо на Бога, ми просимо. В той момент ми щось обіцяємо. Боже, зроби мені те, я обіцяю, що я змінюсь, або я зроблю те, або я припиню робити те. І Бог дає нам цей шанс. Я абсолютно впевнена, що були такі моменти, коли хтось, ви або хтось з ваших рідних, близьких, якимось чудом виявлявся живий з певних аварій чи ситуацій, в яких просто було безвихіддя. Я впевнена, що ви знаєте людей, які, наприклад, топилися, а хтось їх рятував, або ви рятували, або ви топилися. І в той момент сто відсотків всі люди уповають на Бога. В моєму житті був такий момент, і в вашому, я впевнена, теж, коли з ваших уст звучало: Боже, допоможи, я виправлю, я змінюся, тільки дай можливість, дай ще один шанс. І Бог давав, дає абсолютно кожному. Але той момент закінчувалося наше як основне життя. І продовження того життя, яке дав Бог після тієї чи іншої ситуації, це вже життя, так би мовити, в кредит. Так от, кожен з нас пам'ятає ті умови, на якому нам було дане це вже кредитне життя. Чи виконали ви те, що обіцяли в той момент Богу? Бог з своєї сторони виконав. Він дав вам ще один момент, Він дав вам ще один шанс, Він дав вам ще одне життя. Що зробили після цього ви? Дуже шкода, якщо ви не виконали обіцяне. Тому що настане день, настане день суду, де про це згадаєте і ви, і Бог. Але можливості виконати вже не буде. Тому, якщо у вас були такі моменти, якщо ви відчуваєте Божу присутність у своєму житті, хотіли би більше спілкуватися з Богом, хотіли би більше пізнавати істину, вивчати Біблію, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє до краю землі, я запрошую вас до живої церкви, живої церкви Слово Боже, де ви пізнаєте Бога, де ви пізнаєте істину, де ви пізнаєте сенс свого життя. Нехай Господь благословить.